Ми з ЗМІ дізналися про те, що Калуський міськрайонний суд розглядає провадження стосовно позову депутата міської ради Боднарчука до міського голови Матвійчука. Так як повідомляли ЗМІ, депутат Боднарчук вимагає вчинити дії певні. Оскільки ми зрозуміли, що, ну, особисто я також з цього зрозумів, що йдеться про голосування міською радою про обрання секретаря міської ради, яке відбувалося з порушенням регламенту, закону про доступ до публічної інформації, закону також про статус депутатів місцевих рад та закону про запобігання та протидії корупції. Ми вважаємо, і як депутатська більшість, так і я особисто, про те, що міський голова чинить правильно і згідно закону, те, що не видає розпорядження про призначення депутата Боднарчука секретарем та не вносить запис в трудову книжку, оскільки рішення було оголошено не прийнято міською радою. Немає рішення, немає розпорядження, немає запису. І сам депутат Боднарчук також сьогодні визнає, що він всупереч закону він не може поєднувати посаду секретаря і голови фонду комунального майна. Він виконує обов'язки голови фонду комунального майна. Але оскільки суд відбувається між двома сторонами, ми, депутати, не можемо виступати на суді чи доводити ці аргументи, щоб захистити міського голову від тиску з боку депутата Боднарчука. Тому я, як депутат, подав клопотання про те, щоб мене залучили до даної справи до розгляду як третю сторону, яка не має власних вимог на стороні відповідача, для того, щоб довести, що згідно закону про місцеве самоврядування в Україні, виключною компетенцією міської ради, тобто нас, депутатського корпусу, є обрання секретаря. Якщо вимоги Боднарчука будуть, Романа Михайловича, будуть задоволені, це буде порушенням також не тільки прав міського голови, але також і нас, депутатів, зокрема мене як депутата, який голосував проти цього рішення, і в тому числі завдяки моєму голосуванню рішення було визнано тим, що не прийнято. Але сьогодні відбулося друге засідання по даній справі. Не з'явився представник позивача, і суддя перенесла дане засідання на 10 січня, на 15 січня на 10:00.
Минулого разу депутати вимагали, щоб Роман Боднарчук пересів з президії до сесійної зали. Цього разу це питання навіть не торкалося. Це буде, депутатський корпус буде чекати, поки буде рішення суду, чи от будуть все ж таки якісь дії ще?
Ну, насправді, дійсно, є порушення, як мінімум, процедурне порушення, тому що голова фонду держмайна і депутат сидить у президії.
Ми вже зверталися і до міського голови, і до Романа Михайловича про те, що це неправильно, але оскільки вони вважають, що закон в цьому випадку їх не зобов'язує так робити, ми вирішили не йти на конфронтацію, хоча ми вважаємо це неправильним. І якщо б сьогодні слухали тільки політичне рішення, можливо, ми б вчиняли якісь інші дії, в тому числі не участь чи не голосування. Оскільки сьогодні йде розглядається господарчі питання, і економічні, і що стосується життєдіяльності міста на цілий рік, ми стараємося працювати конструктивно, тобто всі ці політичні питання просто трошки відходять у бік. Але це не означає, що ми з цим погоджуємося. Я сьогодні це піднімав питання, оскільки два проекти рішень, і одна людина фігурує в них під різними посадами, які згідно закону України не є поєднуваними. Ну, говорять, що це раніше відбувалося. Ну, є вже звернення в прокуратуру від активістів, є звернення в міліцію від активістів, є відповіді про те, що порушується закон, але поки що, як чогось більшого, якогось реагування немає, я думаю, що це все документується і всі, хто порушує закон, зрештою будуть за це відповідати.